Христос народився, кавалерочка. Всім доброго раночку. Надіюся, ніч була спокійна у всіх. Я вже давним-давно стріпалася, читаю ваші коментарі. Та ви теж давним-давно вже стріпалися і всі по роботах. Ну, але знаю, що все одно в кавалерці є е, така кавалерка, яка любить дуже довго спати або повалятися. Я вам скажу, кавалерка, тако, що кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! То я зараз крикнула тим, які зараз лежать в ліжку і думають, вставати, не вставати. І знаєте, зразу дивляться, яка погода за вікном. В нас, кавалерка, я вам скажу тако, другий день сонечко, але вчора після обіду вже було дуже такий туман. Правда, ти їхав, був туман?
Угу, дуже.
Так був туман капець. Ну і тепер, знаєте, як кожна жінка рано встає і думає, що би то готувати їсти. От чесне слово, кожна жінка кожного дня то думає. Але вже хочеться чогось такого, знаєте, легенького. Не хочеться нічого жирного, такого, такого просто легенького. Я як сьогодні, кавалерка, стала на вагу, я хотіла зняти, знаєте, на камеру. Потім мені, знаєте, аж стидно стало. У мене вага на сьогоднішній день шістдесят чотири кілограми. Я тако собі посиділа нині, подумала, випила каву, напилася води, відміряла там собі дві літри води. Сьогодні п'ю одну воду. Одним словом, кавалерка, свята перші відбули. Новий рік то таке, можна святкувати, можна не святкувати. Треба братися за себе, бо далі буду купляти всі речі, бо ті будуть на мене малі. Знаєте, ту ситуацію треба виправити, треба йти на марафон. А на марафоні я завжди гарно скидаю кілограм. Так що, кавалерочка, сьогодні в нас в меню розсіл, бульйон, не знаю, хто як називає, у нас буде бульйончик, легесенький. Ну, на друге ще не придумала. Що б ти, Віталій, хотів на друге?
Та ще не, ну, може, гречку якусь.
Гречку?
Угу.
Ось ти знаєш, я гречку люблю, то нині наче мені се в сні снило. Галинко, звари гречку, ти якраз на, точно на П П треба гречку їсти. Маєш голову салат, гречка, якусь відбивну зробити давно не робила.
Угу. Ну.
Одним словом, кавалерочка, сьогодні свої плани намалюю, меню складу, вже наполовину склала, але ще, знаєте, чекала, бо хотіла постіль поміняти. Вже другий раз зараз прати буду. Хочу поміняти постіль, в хаті чистота, тільки попилососити і бувайте здорові. Одним словом, кавалерочка, хто святкує Новий рік, то ви знаєте, йде підготовка до Нового року, а хто не святкує, то йде на роботу, все як завжди, будній день. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. А я йду, поки Віталік встав, здирати постіль. Знаєте, бо то зараз може бути плачевно, він зараз може знову лягти і сказати, я ще буду лежати. Так будеш лежати в новій, чистій постілі. Правильно?
Угу.
Та й таке.